Друзі, вітаю! Сьогодні пиріжки. Одне яйце, олії ложка, сіль, кефір, борошно просіяне, за бажанням цукру трошки. Перемішуємо спочатку лопаточкою, далі руками. Борошна багато не даємо. Ми будемо виробляти за допомогою олії, щоб не горіло борошно на сковороді. Зібрали тістечко докупи, воно таке м'якеньке, ну, не липке, але і не тверде. Бачите, в мене трохи сіреньке, цільнозернове борошно також сюди підходить. Зробили колбасочку, нарізали так порційні шматочками, руками, змащеними в олії. Просто так взяли, розплескали, розтягнули коржиком по олії, воно тонко-тонко розходиться, тоді буде багато начинки. І на кухні вже все чисто. І потім ручками так дотягнули, докатали. Все, чудове еластичне тісто. Начинка традиційна, багато цибулі, багато моркви і трохи квашеної капусти. Зліплюємо звичайним способом. Потім ці вугли прижимаю. Ой. Так. Потім оці вуглики всередину загинаю. Ось, зліпила, прижала, хай розійдеться цей шов, щоб він не був товстий. Всередину ці кутики загнала, перевернула і зробила тонку таку ліпьошечку, як біляшик. Покажу ще раз, хоч не дуже красиво, крупно руки в кадрі, просто заліпили, так? Це всі вміють. Потім отак нігтиками прижала, щоб шовчик став тонким. Потім всередину підгорнула вуглики, перевернула і розпласкала тонесенько. Для того, щоб не ошмалити руку, ми спочатку кладемо один кінчик і потім отак низенько укладемо. Якщо ви його кинете, по-любому ляпне. Ще інколи я роблю їх довгенькими, так зручно, знаєте, на один укус. Тісто еластичне, воно не порветься. Друзі, я маю ще один секрет. Якщо ви наготували багато пиріжків, не розчитали тісто і воно не поїлося, його можна в лотку складати в морозильну камеру. І через час, коли знадобиться, або в дорогу взяти з собою, потім воно відходить потихеньку. Дивіться, друзі, чого ми без качалки і без борошна виробляли. В мене чиста олія прозора. Вона не горить, не шкварчить, як після першої ж партії, коли з борошном. Готово, друзі, півгодинки, кухня чиста, папірець для випічки викинув. І все, не треба одмивати ото від борошна. Компотик варю завжди ж зранку, накриваю, залишаю на плиті, нехай настаюється, натягую смаки, кольори і аромати, і вечором він буде вже охолоджений, готовенький. Гарного дня вам, друзі, віка здоров'я і всіх благ!